Хрещення Господнє святкували чернігівці. На річці Десна біля пляжу "Золотий берег" зранку йшла активна підготовка місця для купання. Як і годиться, ополонку вирізали у формі хреста. Рятувальники розгорнули намет для обігріву, встановили польову кухню, пропонуючи гарячий чай. Водолазні служби спостерігають за обстановкою.
Вони в спеціальних гідрокостюмах, холодонепроникних, які захищає їх від холода, можуть в будь-який момент заскочити в цю ополонку і надати людині допомогу, витягнути її звідси.
На сторожі працівники швидкої медичної допомоги. У автомобілі лікар та фельдшер. При собі мають аптечку із необхідними медикаментами. Що брати, добре знають, бо наслідки такого купання з року в рік незмінні.
Це буде переохолодження, серцево-судинні. Тут є багато протипоказів, що... але люди не завжди це використовують, не дотримуються цих протипоказів. Тож звертаються серцево-судинні захворювання, найчастіше будуть звертатися.
Ближче до дванадцятої години дня зібралось чимало бажаючих освятити воду і відчути на собі зцілення від фізичних і духовних недуг. Оскільки вважається, що цього дня Господь Ісус Христос прийшов на річку Йордан прийняти хрещення від Іоанна Хрестителя і тим самим освятив води на землі. Архієпископ Чернігівський та Ніжинський Української православної церкви Євстратій провів службу та благословив народ на купання.
Сьогодні воду освячується єство, і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки, владику бачачи, що хрещується.
Мороз та холод не злякали нікого. Всі, хто прийшов, проявили мужність. Дочекались, поки священнослужитель занурить хрест у воду, потім сміливо заходили туди самі. Серед загартованих були і новачки, які вперше в житті занурились в крижану воду. Але ніхто не шкодував. Навпаки, учасники дійства впевнені, що ця шокова терапія додасть їм здоров'я.
О, очень хорошо.
Як готувався до цього? Чи не готувався взагалі?
А со вчерашнего вечера что-то решил и пришел.
Перед цим обливався холодною водою чи ні?
Холодный душ принимаю, так.
Не боїшся, що захворієш?
Не, это все на здоровье.
Які відчуття взагалі після того, як ви виходите з ополонки?
Які відчуття? Відчуття какой-то свободы, тишины какого-то, разгрузки от всего.
Думаю, здоровье, может, даст все-таки. Что-то верить должны.
Я уже двадцать лет этим занимаюсь. И вообще нету болезни, ничего нету. Просто помогает вообще, ну, как целющая, да, да.
Це цілюща вода, насправді.
Попробуйте.
Серед пересічних мешканців були і представники влади області. Вони теж показали приклад мужності і пірнали в ополонку, аби отримати Боже благословення, зцілення та очиститись від усього поганого.
Ободряющее, вода хорошая, хорошее знамение. Я хочу пожелать здоровья всей нашей Черниговской области, всем жителям Черниговской области. Пускай сегодняшний праздник дает нам мир, здоровье и благополучие.
У тому році я теж пірнала, і мені дуже подобається відчуття після того. Але зараз треба носки швидко одягати. І всім бажаю здоров'я, і треба пірнати сюди, тому що наша священна Десна і священна вода в цей день.
Я не перший раз вже окунаюсь, це вже, скажімо, традиційно, вже років шість, як я пірнаю в ополонку. Всім вітаю зі святом, з водохрещею, бажаю всім здоров'я і Божої підтримки. А Божу підтримку можна отримати тут в ополонці, тому всіх запрошую, будь ласка. Нічого страшного в цьому нема, перший раз я також боявся, але зараз вже чекаєш цього дня, як кажуть, бо без нього вже не можна.
Архієпископ Чернігівський та Ніжинський Євстратій сам ніколи в крижану воду не заходив і не вважає це обов'язковим, та не має нічого проти бажання інших.
Така є традиція. Вона не є всюди і не приписана церквою, це більше як народна традиція. Але е, церква цього не заперечує, і якщо люди бажають, то дякувати Богові, що і занурюються в води, незважаючи на такий морозний день, для того, щоб отримати Боже благословення. Але найголовніше пам'ятати, що святість не в воді, а святість від благодаті Святого Духа і від очищення і освячення цією благодаттю, а приймає святість людина та, яка очищується від гріхів.
Очистившись від гріхів, люди йшли додому, аби напоїти своїх рідних святою хрещеною.